Домовленості на Алясці не мають стати для Росії винагородою територіями за агресію проти України. Із такою спільною заявою напередодні зустрічі Трампа із Путіним виступили представники низки європейських держав і Європарламенту.
Майбутнє вільної суверенної України можуть визначати тільки українці. А щоб зменшити ризики для європейської безпеки, у переговорах мають брати участь і країни Європи, наголошується у цій заяві.
Детальніше про позицію Європи розкаже Анна Грішина.
Жодних угод між США та РФ в обхід ЄС та України. Європа категорична. І тому Брюссель скликав позачергову онлайн-зустріч міністрів закордонних справ країн блоку. Її організувала голова європейської дипломатії Кая Каллас. В ЄС наполягають, умови угоди про припинення вогню в Україні мають бути погоджені і з країнами Євросоюзу, і з Києвом.
Поки Росія не погодилась на повне та безумовне припинення вогню, ми навіть не повинні обговорювати будь-які поступки. Це ніколи не працювало з Росією у минулому і не спрацює з Путіним сьогодні. Кая Каллас, верховна представниця ЄС із іноземних справ і політики безпеки.
Очільник українського закордонного відомства Андрій Сибіга, якого теж запросили до участі, наголосив, Україна готова до переговорів у будь-який час і будь-якому форматі.
Безсумнівно, Путін мріє про Мюнхен-2 та другу Ялту. Прагне повернутися до сфер впливу та сірих зон. Ми не повинні сприймати ультиматуми Путіна як його готовність до переговорів заради миру. Росіяни підвищують ставки, щоб перевірити нашу єдність.
І в Європі це розуміють. За результатами онлайн-зустрічі європейських міністрів Каллас заявила головне – допомога Україні триватиме, а проти Росії готують черговий санкційний пакет – 19-й. І це те, чого просить Київ.
Сила потрібна. Сила, передусім, Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах. Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить, треба зупиняти її економіку.
Та досі до кінця незрозумілою залишається роль Європи за столом переговорів, принаймні станом на зараз. Натомість позиція ЄС є чіткою. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц засуджує домовленості між Вашингтоном та Москвою, які днями озвучив американський посол при НАТО Меттью Уітакер. За словами дипломата, вони передбачають передачу під контроль Росії південно-східних регіонів України.
У будь-якому разі ми не можемо погодитися з тим, що територіальні питання між Росією та Америкою обговорюються або навіть вирішуються без урахування європейців та українців.
Und wir dass die Regierung der Ukraine, dass Präsident Zelensky an diesem Treffen beteiligt wird. Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer, über die Köpfe der Ukrainer hinweg über Territorialfragen zwischen Russland und Amerika besprochen oder gar entschieden wird.
Я припускаю, що американський уряд бачить це так само. Повинні бути наслідки: або збільшення тиску на Росію, або Росія зрозуміє, що не можна продовжувати цю війну.
Ich gehe davon aus, dass die amerikanische Regierung das genauso sieht, Deswegen gibt es diese enge
Проти передачі Росії окупованих нею українських територій виступили і лідери низки європейських країн. Офіційну заяву підписали очільники Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Великої Британії, Фінляндії, а також Єврокомісія. Вимагають від РФ спочатку розпочати перемир'я.
Змістовні переговори можуть відбутися лише за умов припинення вогню чи зниження рівня бойових дій. Шлях до миру в Україні не може бути визначений без участі України. Ми залишаємось відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Поточна лінія зіткнення має стати відправною точкою для переговорів.
Володимир Зеленський європейським лідерам за підтримку подякував і наголосив, другої спроби поділу України не допустить. Про ці червоні лінії цими вихідними говорили і в Лондоні представники України, Сполучених Штатів та Великої Британії. Про і необхідність припинення вогню, і про те, що лінія фронту не кордон. Тим часом на переговори на Алясці роблять ставки і політичні, і букмекерські. На міжнародній платформі Полімаркет 85% користувачів упевнені, зустріч президента США із очільником Кремля відбудеться. І це єдине, що викликає найбільшу впевненість. Бо в те, що буде укладено фінальну угоду щодо завершення війни в Україні, мало хто вірить.
Цієї п'ятниці важливо зрозуміти, наскільки серйозний Путін. І єдиний, хто може це зробити – президент Трамп. Тому дуже важливо, щоб зустріч відбулася. Це не буде остаточним рішенням, не буде й фінальної угоди.
Польський прем'єр Дональд Туск анонсував, що американська сторона напередодні зустрічі на Алясці пообіцяла проконсультуватися із європейськими партнерами щодо своєї позиції. І 13 серпня президент України та лідери ЄС телефоном поспілкуються з очільником Білого дому, адже залишається занадто багато невирішених питань. Зі шквалом критики виступила і європейська преса, нагадавши, що Брюссель та Київ вимагають від Штатів гарантій безпеки для України, а також збереження можливого членства в НАТО. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.